Удари кабами по Харкову тривали понад півроку. За цей час росіяни випустили сто сімдесят авіабомб. Найчастіше били у травні і вересні.
Ты меня слышишь? Сколько пальцев?
Вони проводили експерименти по місту Куп'янську. Перші ось ці О М Б П Д тридцять та КАБ типу ФАБ двісті п'ятдесят спочатку були застосовані по місту Куп'янську.
Ось сюди прилетів КАБ. І ось що сталося з даним будинком.
Далі вони їх модифікували і вони вже стали летіти по дальності майже вісімдесят кілометрів.